Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі чотирнадцятого дві тисячі п'ятнадцятого років. Е, Останній шостий тур Порту у себе вдома, на стадіоні Драган, команда приймає Шахтар Донецьк. Бойова нічия один один. І сьогодні, друзі, хочу цей матч згадати. Ну, давайте про все ми по порядку поговоримо. Почнемо ми, друзі, зі стартових складів. Спочатку все обговорювати і розпочнемо ми з Порту, відповідно. Порту, Порту, головний тренер команди Юлен Лопетегі. І ось така стартова розстановка. чотири три три розстановка у португальської команди. Андрес Фернандес у воротах, Маркано, Майкон, капітан команди, пара центральних захисників, Александру, Рікардо по флангах, Рубін Невіш, Евандро, Кінтеро. Трійка півзахисників, відповідно. Рікардо Куарежма, Абубакар, Адріан Лопес у нападі. Це стартова розстановка Порту. Шахтар Донецьк, Мірча Луческу, головний тренер команди. чотири чотири два стартова розстановка Шахтаря. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, капітан команди, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Шевчук, Ілсінья по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні півзахисники, Дуглас Коста, Бернард грали як латералі, дуже активно до атак підключалися, в захисті дуже активно відпрацьовували. Олександр Гладкий, Алекс Тейшейра у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, донецького Шахтаря. Ось такий доволі, доволі таки потужний стартовий склад випускає е, донецька команда на цей матч. Друзі, якщо казати про сам матч, то в принципі такий початок був доволі таки рівний. До речі, друзі, у цій групі H е, групового етапу сезону дві тисячі чотирнадцять дві тисячі п'ятнадцять ще були такі команди, як Бате та Атлетік Більбао. Тобто Атлетік Більбао, Бате, Шахтар Донецьк та Порту. Ось така була група H. Ось, донеччани мали абсолютно усі шанси для того, щоб вийти, відповідно, в плей-офф, відповідно, в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів. Ось, обидві команди так спокійно розпочали. Ось, не можу сказати, щоб було там прям багато моментів небезпечних. Ось, у Порту були непогані перспективні атаки, і у Шахтаря Донецька були перспективні хороші атаки.
Але не вдалося нікому реалізувати свої шанси. А ось другий тайм розпочинається просто неймовірно для української команди. Взагалі, друзі, на другий тайм у Шахтаря ще вийде Марлос, Фернандо та Тайсон. У Порту вийде Гінді, Келвін та Торес. А другий тайм розпочинається просто неймовірно для донецької команди. Кутовий з лівого флангу дає свої плоди. Бернард виконує передачу, Тарас Степаненко б'є головою. Гол! Тарас Степаненко! п'ятдесят перша хвилина матчу. Гол! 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 один нуль! один нуль! Рахунок у матчі відкрито на п'ятдесят першій хвилині матчу. Геніальна подача Бернарда і геніальний удар Тараса Степаненко. Геніальний удар головою наносить Тарас Степаненко. І Тарас Степаненко рахунок у матчі відкриває на п'ятдесят першій хвилині матчу. Донецька команда забиває справді неймовірно важливий м'яч. Порту активізувалася португальська команда, атакувала, створювала моменти непогані і справді. Ось. Але Шахтар, в принципі, дуже здорово тримався. І здавалося, що ось донецька команда зараз дотримає ось цей бажаний рахунок один нуль, але все-таки Порту забиває. Якщо не помиляюсь, то Рубін Невіш робить довгу діагональ з центра поля, Рубін, якщо не помиляюсь, саме він закидає на Абубакара. Від, від, відбивається донеччани, але м'яч підхоплює Абубакар з метрів двадцяти чотирьох пробиває, м'яч залітає у самісінький кут. І справді неймовірний гарматний постріл Абубакара. Гарматний постріл, Андрій П'ятов нібито навіть дотягнувся до цього м'яча, м'яч там ще й в поперечку влучає, і від поперечки влітає в сітку воріт донецької команди. Справді гарматний удар, справді неймовірний удар по силі від Абубакара. Неймовірний гарматний постріл, без шансів, я вважаю, для воротаря. Такий-то удар витягти, ну, по суті, ну, можливо, але, скажімо так, важко. Андрій П'ятов навіть торкається м'яча, м'яч ще потім в поперечку влучає, і від поперечки влітає в сітку воріт донецької команди. Ось Порту вдається прям відігратись, прям на останніх вже, відповідно, хвилинах. Прямо на останніх хвилинах вдається Порту відігратися. Ну і в кінці, в кінці та кінців команди розписують бойову нічю на Драган один один. Команди розписують бойову нічю на Драган один один. В принципі, якщо друзі брати весь підсумок матчу, в цілому гра була доволі-доволі таки рівною, справді. Не, не скажу я вам, що там у Шахтаря була якась перевага, що у Порту, в принципі, рівна гра, яка, в принципі, Скажімо так, яка, в принципі, справедливо і завершується з рахунком, відповідно, один один. На гол Тараса Степаненка на п'ятдесят першій хвилині матчу відповідає Бубакар на вісімдесят сьомій хвилині матчу. Друзі, загалом, якщо підводити підсумок цієї групи, то, в принципі, Шахтар нічия влаштувала. Шахтар з другої позиції вийшов в одну восьму, Порту першу позицію команда посіла, Шахтар Донецьк другу позицію команда посіла, Атлетік Більбао третю позицію команда посіла, Бате остання позиція. Бате, в принципі, також непогано себе показала у цій компанії Лізі Чемпіонівській. Так, також непоганий футбол. Атлетік Більбао обіграли. Ось, тому якось так. Атлетік Більбао також непогано виглядав. Ось. Шахтар посідає першу позицію. Ось, якщо би Шахтар би переміг, ось, то в принципі все одно би Порту би був би на першій позиції в будь-якому випадку. Ось. Навіть якщо би Шахтар би і виграв Порту, Порту вже гарантувало собі першу позицію. Ось. Тому навіть якщо б і донечани би і виграли, все одно би це би нічого б не змінило. Шахтар би все одно би Порту би не обійшов би, ось, в будь-якому випадку, тоді би донечани б другу позицію би посіли. Ось. Тому, друзі, якось так. Що ж, друзі, переглянули ми цей матч. Порту Шахтар Донецьк. Нічия Драган один один, десяте грудня дві тисячі чотирнадцятий рік. Порту Шахтар Донецьк один один. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовніше, бережіть себе, будьте щасливі завжди. Усім до побачення, мої любі друзі. Усім до нових зустрічей.